Spotlight на біржі KuCoin. Що це таке і як на цьому заробляти? Ну, Spotlight – це аналог байбітовського лаунчпада, тобто всі активності, як правило, зводяться, щоб було простіше, це вся, всілякі ай ді о, лаунчпади, спотлайти, тобто в цілому всі активності спрямовані на те, що дають нам можливість купити монети проєкту до того, як проєкт заліститься на біржу і почне торгуватися. Тобто ми купуємо монети на невелику суму, нам дають по дуже низькій ціні. І коли проєкт виходить на ринок торгуватися, монета точніше виходить на ринок, ми її можемо продавати там в п'ять, десять, п'ятнадцять, ну і значно більш дорожче. І на цьому ми заробляємо. Сама головне, точніше, головна, як то кажуть, перевага таких активностей – це те, що тут немає ризику. Наш ризик, та насправді це, ну, вирогідність, що біржа закриється. Ну, тобто, ну, ми не використовуємо, це така дуже маленька вирогідність, як і банки. Да? Є вирогідність, що банк може закритись? Так, є. Тобто ми не використовуємо в цей момент якісь там біржі, про які ніхто не знає, чи дуже мало хто знає. Тобто це KuCoin, одна теж з топових бірж. Тобто я використовую для таких активностей Binance, Bybit, KuCoin, O K X. Тобто це топ, топ бірж, як на, на мій погляд. Але, звісно, в світі буває всілякі. Тому я насправді в Spotlight не, не приймав участь, він був, якщо я не помиляюсь, попередньо один, він був теж з гарними результатами, до цього ми не приймали участь, тому ми дуже швидко почали е, робити аккаунти собі, е, ну, небагато встигли, там двадцять з гаком аккаунтів зробили собі для того, щоб прийняти участь, тому що е, ну, це вигідна історія, а ми все ж таки мультиакери. Давайте розбиратися, де він знаходиться. Тобто біржа KuCoin, вам потрібно мати аккаунт на біржі KuCoin, якщо у вас нема, зареєструйтесь за посиланням, яке буде під цим відео або в пості в Телеграмі. Я одразу скажу, що не реєструйтесь взагалі в крипта, є таке, як то кажуть, таке правило, не ходіть ні по яким посиланням, які знаходите через пошук, бо це дуже небезпечно, бо ви можете от потрапити на фейкові сайти, на яких вас зламають і ви втратите аккаунт, гроші там і так далі. Тому це моє правило, я так дію і вам так раджу. Звісно, якщо ви бачите мене вперше і не довіряєте, то теж не переходьте за цими посиланнями, і це буде правильно. І так, давайте розбиратися, де це знайти. Тобто вам потрібно аккаунт на KuCoin мати, і якщо можете двома шляхами, ось воно є тут зараз в таблиці, ну точніше не в таблиці, а в цій каруселі, рекламній каруселі на головній сторінці KuCoin, або за посиланням, звісно, під відео буде і посилання на цю активність. Але ви можете знайти ось тут на головній сторінці, крутити цю карусельку і ось Spotlight. Переходите сюди.
Давайте розбиратися з датами. Тобто, ну, ця біржа, на жаль, має тільки російський і англійський інтерфейс, щоб всім було зрозуміліше, використовуємо російську. Початок в нас вже почався, тобто початок був шостого числа, вже почався, розпочався. Знімки балансу вже, вже почалися, але не хвилюйтесь, ви встигаєте. Все, що вам потрібно, просто мати більше баланс, ніж тут, ніж мінімально необхідний. Тобто початок є. Давайте подивимося, що по необхідним балансам. Ось вони нижче, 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 нижче. Ось тут. Не тут, не тут. Так, стоп, я ж їх бачив, бачив. Так, давайте, щоб не затягувати відео, я думав, що вони тут, але не тут. Коротше, мінімально треба мати п'ятдесят доларів. Де ж зникли? Зник опис, хвилинку, хвилинку, bybit, bybit. Так, не бачу, не бачу, де опис зник. М-м- Вам потрібно мати, ну, я по пам'яті вже тоді вам розповім, вам треба мати мінімум п'ятдесят доларів на аккаунті щодня. Але, звісно, якщо ви, як і я, ми не встигли, ми сьогодні, насправді, яке сьогодні сьоме число, ось сьоме травня, ми сьогодні доробляли аккаунт і просто закинемо там по сто доларів. Мінімум треба п'ятдесят доларів мати на аккаунті, ну, це вже ви тоді не встигнете, ви не виконаєте умову, бо мінімально вам потрібно мати п'ятдесят доларів щодня з початку знімків, тобто вони почалися з шостого числа і закінчується підписка дванадцятого числа. Тобто протягом шести днів вам треба мати середньодобовий баланс п'ятдесят, від п'ятдесяти доларів. Тобто покладіть там шістдесят доларів і у вас вирівняється цей баланс за втрачені дні, або сімдесят. Ну, я закину просто по сто і окей, цього буде достатньо. Але ви можете вирахувати. Тобто після цього буде вже, я не знаю, як це буде відбуватися по інтерфейсу, обов'язково просто переходьте до нас в телеграм-канал, підпишіться туди, там я все одно викладаю всі ці активності, коли вони дати, як вони робляться, всі відеоінструкції, тому просто підпишіться на телеграм-канал, я все одно буду це, як то кажуть, подалі анонсувати і писати про це, тому ви не забудете. Тобто, саме просте так, що зробити? Зробити аккаунт, закинути на аккаунт сто доларів в даний момент на свій аккаунт і вже є приєднатися. На цьому аккаунті я вже приєднався, дивіться, показую вам на іншому аккаунті. Зараз я перейду тут в цю активність, от так само через цю карусельку, через рекламні бали. От. Spotlight, переходимо, і вам потрібно тут ось підписатися, під, два рази підписатися. Ну, давайте я вам це і зроблю. Тобто підписатися, погоджуємося, підписатися. Тут прома, до самого кінця прокручуємо, саме низ, і тоді з'являється синя, ну, синя плашка, підписатися, і ось реєстрація. І натискаємо реєстрація. Все, ви зареєстровані. Ось така проста реєстрація на цей. Ви відповідаєте. Ну, тут пишено, що ви успішно оформили підписку, зверніть увагу на дату закінчення, ну, цієї події і слідкуйте, чи отримуєте ви локацію. Тобто ось так це відбувається. Тобто все, все, що вам треба зробити, тримати на аккаунті.
Так, давайте я все ж таки спробую зараз швиденько, не хочу перезаписувати відео, якщо чесно, бо тут ви можете тримати більше, ніж сто доларів. Більше, ніж сто доларів. Якщо тисячу доларів, на жаль, не бачу зараз так швидко. Е, були умови, насправді, були умови, де... Click for more. А, ось Spotlight, може більше дізнаємося. Так, ось умови. А, ай, виконала. Виконала, ось о. Ось умови, так, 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 є. Ну, це інформація, який тут крутий проєкт, бла-бла-бла. Так, стоп. KuCoin, Spotlight, хвилинку, хвилинку, саме kucoin, Spotlight. А, ні, це... Ні, це попередні, це попередні, як вони виходили. Ні, це не ця інформація, Spotlight. Зараз, можливо, ми побачимо тут. Ні, тут опису також нема. На жаль, від балансу, хм, я не знаю, як заработать. Ай, на жаль, я вам не покажу. Якщо зареєструватися, давайте я зараз верифікація, так, я, да, да. Але умови. Просто на початку були, коли переходиш в Spotlight, спочатку була таблиця, з, і воно перекидувало на таблицю. Так, об'явлення лістинга, як присоединиться к token sale. Е, ну, на жаль, в них була там градація, що від тисяч, якщо ви тримаєте, ну, давайте по пам'яті, середньодобовий від п'ятисот доларів до тисячі доларів, ви три квитки, тобто отримуєте, е, е, якщо більше тисячі доларів, від тисячі до п'яти ви можете отримати сім тисяч квитків. Зараз, на жаль, не бачу цієї таблиці, тобто ви можете збільшити свій шанс. Ну, дивіться, щоб не затягувати відео, просто по... пошукайте самі, ще подивіться, де тут може бути цей опис. Ну, зараз його, якщо чесно, не бачу. Не хочу затягувати вже довше відео. Тобто від кількості е, квитків залежить від, від балансу, від е, величини балансу. Факт, правила. А все, правила заходимо. Ні, правила тут все ж таки. Ага, все, знайшов, слава Богу, не, не дуже затягнув. Ось о. В правила заходите, бачили, де я пішов, ось правила, вони сюди його приховали. Е, правила, тобто тут е, ось баланс від п'ятдесяти до п'ятисот середньодобовий один квиток, від п'ятисот до тисячі два, від тисячі до двох три. Ну, ви зрозуміли, як дивитися. Тобто, ну, знову ж таки, ми йдемо по кількості аккаунтів і збільшили кількість аккаунтів і розкинемо по кількості на баланси. Ну ж таки, балансуйте, бо зараз є в цей момент ще будуть відео, ну прям завтра відео, і ай ді о вже почалося на Bybit, Launchpad на Bybit також, дві промоактивності на Bybit, тобто Launchpool відкрився на Bybit, тому тут треба балансувати своїм, своїм депозитом, де його краще примножити. Знову ж таки, у себе в телеграм-каналі я даю тільки все, що ось без ризику, де можна заробляти без ризику. Так, це не ікс іксів, але без ризику, тому що там, де ікс іксів, там ви швидко втра-, тільки втрачите. Втрачаєте, тому що Таку зроблю відступ, відступ в сторону. Дивіться, трейдинг, оці ф'ючерси, це все не про крипту, це все про те, як втратити кошти. А активності, ретродропи, ноди, ну тобто, знову ж таки, якщо ви спекулятивний портфель, це можливо про заробіток, і то є ризики, так? А активності це без ризиків, тому я вам їх показую. Звісно, я займаюся і різними активностями, але в канал транслюю тільки те, що на, на чому люди, ну, я не знаю, як ви зможете тут втратити, але, <laughs> можливо, хтось і зможе. Але це, це не має ризиків. Все, я вам показав, де це знаходиться, тому чекаємо, чекаємо по датам, по датам до дванадцятого числа, до дванадцятого травня тримаємо баланс, чекаємо результатів, як там все буде відбуватися, ну, буду вже дописувати відео в телеграм-канал. Все, досить коротенька інструкція. Кладете баланс, закиньте просто більше, тому що активність вже почалася, і знімки ваших балансів відбуваються декілька разів на день, тому вам треба тримати тут баланс. Ну, я закину просто по сто доларів на два аккаунти, ну, а на інші там менеджер розкинеть, і розповім, буду вам розповідати, як що буде, а який результат. Ну, я думаю, що kucoin все ж таки буде пушити цю історію, тому що у bybit дуже гарний хайп із-за того, що в них багато промо. Про всі промо на bybit також я викладаю відео в телеграм-каналі, на ютуб-каналі, тому підписуйтесь і слідкуйте. При тому, що я не просто текстово викладаю інформацію, а й даю саме відеоінструкцію для тих, хто десь, ну, мало досвіду або просто там, ну, лячно розбиратися, це нормально, бо я по натурі своїй задрот, мені цікаво з цим розбиратися. Тому приймайте участь і заробляйте. Не заробляє тільки той, хто нічого не робить. Все, всім щасти.